Тут є все та навіть більше. Тернопільські волонтери бункеру С дбають про здоров'я бійців. Зараз проводять збір меду, лимонів та імбиру, щоб приготувати корисну для підтримання імунітету медово-імбирну суміш. Готують її щорічно, восени та взимку. Намагаються робити якісно та у великих кількостях.
Так як ми розуміємо, що зараз йде осінь і починає холодати, і наші хлопці не завжди мають можливість бути в таких комфортних умовах, ми стараємося так медицинськими якимись засобами їм допомогти, так як чаєм, так і природніми такими, що означає мед, імбир, лимон.
До збору продуктів тернополяни долучаються активно. Приносять мед та лимони в різних кількостях. Деякі допомагають коштами, за які волонтери купують необхідне.
Цього року трохи люди передали меду. Такий в нас є, що вже кілька разів нам передавав Микола Воробець і Лавче, Теребовлянський, ну, колишній Теребовлянський район, тепер Тернопільський, то він багато меду передав. І ми вже докупили імбир, а лимон нам дали з громадської організації «Молодь з місією».
Волонтерки кажуть, готувати суміш просто. Слід почистити лимон та імбир, дрібно нарізати та змішати з медом. Цьогоріч вирішили додавати ще й спирт, аби зробити для суміші кращий консервант. Жінки розповідають, що спершу самі готували, але цього разу для приготування медово-імбирної суміші долучились школярі.
По-перше, треба вважати дуже важливо, що це працювала школа для того, розумієте, старші учні і викладачі. Вони все зробили для цього, розумієте. Наша, можливо, була якась часткова ідея в тому, люди допомогли з цитрусовими, з медом, ми докупили імбир, а в школі своїми руками нам допомогли і зробили.
Тернопільські волонтери не перестають працювати. Щодня вони складають великі коробки з продуктами та речами, які відправлять туди, де потрібно. Кажуть, що намагаються максимально наповнити коробку і закладають кожну щілину цукерками, аби передати захисникам побільше. Тому волонтери бункеру С закликають всіх охочих долучатися до збору меду, цитрусових та інших вітамінів. Приносити продукти можна на вулицю Танцорова, 51, будинок профспілок, або на вулицю Старий Ринок, 1А.